У Запоріжжі у хабі громадської організації «Платформа спільних дій» стартувала третя хвиля навчання у межах міжнародного проєкту «Хібукі-терапія».
Метінвест фінансує навчання сорока учасників, тридцять педагогів, вихователів і психологів закладів освіти міста Запоріжжя і десять представників різноманітних громадських організацій. І хочу сказати, що бажаючих було дуже багато, майже троє людей на місце претендувало. Тобто ми можемо сказати, що цей проєкт уже набув популярності в нашому місті, про нього знають і фахівці хочуть навчатися.
Знайомство освітян та громадських діячів з методикою хібукі-терапії у вигляді настановної зустрічі. Новачкам детально розказали про проєкт та його важливість.
Хібукі-терапія – це ізраїльська методика психологічної допомоги дитині через іграшку. З початком війни в Україні Дафна Шарон Максімов, авторка цієї методики, зайшла в Україну, маючи велику місію допомагати дітям України. Спочатку проект працював як психологічний. Але ми зрозуміли, що ми не маємо можливості, навчаючи тільки психологічних працівників, охопити велику кількість дітей. І він був адаптований до взаємодії педагога із дитиною.
По відеозв'язку доєдналася до зустрічі і сама авторка проєкту Дафна Шарон Максімов. Вона звернулася до сорока освітян та громадських діячів, яких буде навчати онлайн протягом місяця.
Я бачу ваш професіоналізм, вашу відданість справі та ваш патріотизм. Ваша робота – це не просто професія, це місія. І я щиро захоплююся вашою силою та самовідданістю. Сьогоднішній курс – це не лише навчання новим технікам, а й можливість для нас, як професіоналів, об'єднати наші зусилля, обмінятися досвідом і створити спільноту, яка підтримує один одного. Попереду нас чекає багато роботи, але я впевнена, що результати будуть того варті.
Загалом проєкт хібукі-терапії реалізований у всіх регіонах України та навіть за кордоном. Унікальні знання отримали понад чотири з половиною тисячі охочих працювати з дітьми. Лідирує серед інших областей Запорізька. Дієву методику освітяни Запоріжжя опановують завдяки підтримці з боку бізнесу. Вдруге проєкт профінансує Метінвест та Запоріжсталь.
Величезна подяка платформі спільних дій, величезна подяка Метінвесту, пані Дафна, яка разом з нами. Дякуємо за можливість долучити наших педагогів.
З нетерпінням чекала старту навчання керівниця студії раннього розвитку «Смартік» Юлія Борисенко. Каже, сюди її привело бажання за часів війни допомогти дітям.
В наш час їм дуже потрібна підтримка, особливо в мене рання студ-, ну, студія раннього розвитку, і е, я бачу, як важко діткам, і їм потрібен друг, по-перше, е, щоб допомогти в таких ситуаціях, як в нас бувають зараз.